Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я поділюся з вами рецептом дріжджових вареників з вишнею. В нашій українській кухні існує дуже великий вибір видів вареників – солодкі та солоні, з ягодами, з сиром, з овочами та з м'ясними начинками. Подавати їх можна зі сметаною, з варенням, зі смаженою цибулею, з зеленню, з шкварочками. Я ж вам сьогодні пропоную приготувати вареники на дріжджовому тісті. Готувати я їх буду на пару в сковорідці. Вони в мене будуть з вишнею, солодкі. Для того, щоб приготувати ці вареники, мені потрібні такі ІНГРІДІЄНТИ. Крім цих інгредієнтів, мені знадобиться марля, щоб можна було її скласти в декілька разів по діаметру сковорідки. Саме на ній будуть готуватися вареники. Всі складові рецепта ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Вельмишановні мої глядачі, поки я буду показувати, як я готую вареники на дріжджовому тісті з вишнями, не забудьте підписатись, хто ще не підписався, обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідуючі відео. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте, поділіться цим відео в соціальних мережах. Вам не важко, а мені приємна ваша увага та стимул знімати для вас нові відео. Для початку потрібно замісити тісто. Для цього в миску виливаю одне яйце, висипаю 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі та 1 столову ложку сухих дріжджів. І все це добренько перемішую. Тепер вливаю 250 мг теплої водички і знову перемішую. На цьому кроці починаю всипати борошно. Не все одразу, а поступово, порціями. У мене пішло 500 грамів борошна, але може бути і більше. Все залежить від муки. Спочатку замішую м'яке тісто ложкою, потім поступово додаючи борошно, замішую більш густіше тісто, але вже руками. Прямо на тісто додаю рослинну олію без запаху. Продовжую вимішувати тісто протягом 6-7 хвилин. Тісто зовсім не повинно чіплятися до рук.
Все, тісто замісила, змащую ніжно миску олією і залишаю його відпочивати на 30 хвилин. Для цього закриваю кришкою та відправляю в тепле місце, хай собі підіймається. Поки тісто відпочиває, приготую начинку. Беру 300 грамів вишні, в мене свіжеморожена, я її попередньо розморозила, відкинула на друшляк, щоб стік зайвий сік. Тепер до вишні додаю 4 столових ложки цукру та 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю. Можна, якщо нема кукурудзяного, взяти картопляний. Крохмаль не дасть начинці втекти з вареника. Тепер всю цю красоту добренько перемішую. Начинка для вареників готова. Тісто гарненько піднялося, обминаю його, на дотик воно стало пухким та податливим. Стіл притрушую борошном і викладаю на нього тісто. Можна приступати до ліплення вареників. Ділю на дві частини, кожну частину розкачую в жгут і ділю його, розрізаючи на невеличкі, але й немалі шматочки, з яких формую кульки. Те саме роблю і з другою частиною тіста. Заготовки для вареників накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрювалося тісто. Тепер кожну кульку розкачую та кладу на середину вишневу начинку і з'єдную краї вареника. Хочу сказати, що ці вареники люблять, щоб було багато тіста та багато начинки. Одним словом, це не просто варенички, це вареники. Ліпити вареники з дріжджового тіста дуже просто, тому варто спробувати. До того ж на вас чекає неймовірний смак незвичайного для такої страви тіста. Такі вареники добре готувати в мантоварці, але якщо її немає, а парових вареників дуже хочеться, то на допомогу приходить ось такий метод з марлею. Сковорідку застеляю марлею в декілька шарів, ось так, та наливаю води, яка повинна доходити до половини вареників. Даю воді закипіти. В киплячу воду викладаю вареники.
Закриваю кришкою та варю 6-7 хвилин на середньому вогні. Це дуже важливо, запам'ятайте, варити 6-7 хвилин, не більше. Так вареники залишаться повітряними та м'якими, а не гумовими. Готові вареники за бажанням можна притрусити цукром. У мене таке бажання було. Люблю солоденьке. Вареники на пару виходять дуже пишними, повітряними і пухкими. Вареники на дріжджовому тісті трохи незвичайна, але дуже смачна страва нашої національної кухні. Це пишне задоволення нікого не залишить байдужим. Одним словом, можна смакувати. Дуже раджу, приготуйте по цьому рецепту вареники, це неймовірно смачно. Чекаю від вас відгуків в коментарях, чи сподобалась вам ця страва. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.